Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, яку допомогу надають учасникам бойових дій на Дніпропетровщині та про мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від насильства. Сьогодні під час ворожої атаки на Дніпро українські сили протиповітряної оборони знищили чотири російські ракети. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ще кілька ракет влучили по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі, у результаті чого в місті та околицях перебої з електро- та водопостачанням. Без електрики залишилися окремі райони Дніпра, Синельниковського, Васильківки, Новомосковська, Павлограда. Знеструмлена одна з насосних станцій Дніпроводоканалу. Також дві російські ракети влучили по Кривому Рогу. Є великі руйнування. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині підтримують учасників бойових дій та людей, які отримали інвалідність через війну, а ще родини загиблих ветеранів та зниклих безвісти. Надають грошову допомогу, безкоштовні путівки на оздоровлення, пільги. Для захисників і захисниць України передбачена безкоштовна медична та психологічна допомога. Для людей з інвалідністю індивідуальні програми реабілітації. Докладніше розповість начальниця відділу департаменту соціального захисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Виходцева.
На державному рівні соціальний захист ветеранів війни він здійснюється в рамках закону України про статус ветеранів війни, а також про соціальний правовий захист військовослужбовців. Соціальний захист захисників та захисниць України, він це така категорія людей, яка на даний час вона дуже є актуальною у зв'язку з російською агресією. Всебічно приділяється увага щодо соціального захисту. Так, в області діє комплексна програма соціальної підтримки вразливих категорій населення, де затверджена розпорядженням Дніпропетровської обласної ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На зараз ця програма проходить у нас зміни щодо формулювання захисників та захисниць України в зв'язку з тим, що Перейменували цей закон щодо надання статусу, тому в цій програмі є декілька заходів, які спрямовуються на соціальний захист. А саме це у нас виділяються кошти з області щодо підтримки та на поховання загиблих померлих учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Так, у цьому році станом на перше жовтня дві тисячі двадцять другого року було виплачено двісті шістдесят двом особам на триста сорок шість тисяч з обласного бюджету. Також забезпечення соціальної підтримки це членам сім'ї загиблих померлих захисників та захисниць України. Виплачується ця допомога триста сімнадцять особам, які вже отримали статус на загальну суму з обласного бюджету, це сім і один мільйон гривень. Також виплачується матеріальна допомога зниклим безвісті. На зараз зараз ми виплачуємо чотирьом сім'ям, які отримали статус, і вони отримують допомогу. І на, станом на перше жовтня вони отримали вже вісімдесят сім і п'ять мільйонів. Також у нас зараз стоїть питання щодо оздоровлення захисників та захисниць України. У зв'язку з тим, що наші громадяни, які захищають нашу державу, вони не демобілізовані, тому звернулося тільки, тільки двадцять п'ять осіб, які отримали ці послуги оздоровительної кампанії. Більше ніхто поки не звертається, на жаль. На державному рівні у нас в цьому році була виплачена допомога, щорічна разова допомога до п'ятого травня, які отримали у нас громадяни, це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени сім'ї загиблих померлих ветеранів війни. Цю допомогу отримали у розмірі двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять ветеранів на суму майже сорок три мільйона. По єдиному державному реєстру осіб у нас на Дніпропетровщині складає, на обліку перебуває двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят сім захисників та захисниць України. З них двадцять вісім тисяч триста сорок одна учасника бойових дій і дев'ятсот сімдесят вісім осіб з інвалідністю, а також тисяча двісті сорок два члени сім'ї загиблих померлих ветеранів війни. Питання щодо соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих, знаходиться на постійному контролі керівництва департаменту та облдержадміністрації. Пільги вони виплачуються, призначаються на державному рівні. Це також, також вони можуть призначатися, ці пільги виплачуватися як у готівковій, так і безготівковій формі. На даний час від держави заборгованість відсутня, в повному обсязі всі забезпечені пільгами на житлово-комунальні послуги. Учасники бойових дій, а також Захисники та захисниці України, вони мають право звернутися на відповідні пільги, це саме, це у нас житлово-комунальні послуги, пільги призначаються, також вони можуть звернутися на оздоровлення, на професійну реабілітацію вони мають право звернутися через органи соцзахисту. Також вони мають право звернутися за допомогою, за консультацією. Якщо це особа з інвалідністю, то вона має право звернутися, якщо вона нуждається по індивідуальній реабілітації, вона може звернутися для забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Якщо це учасник бойових дій, то йому передбачено сімдесят п'ять відсотків знижка на житлово-комунальні послуги. Інвалід війни сто відсотків, а член сім'ї загиблого або померлого захисника України – це п'ятдесят відсотків. Йде у них знижка на житлово-комунальні послуги. Також, якщо є така категорія учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, у яких є статус внутрішньо переміщена особа, або статус є інвалід, особа з інвалідністю внаслідок іде першої, там, другої групи, вони мають право звернутися. Якщо у них немає свого житла, то вони мають право звернутися за грошовою компенсацією на придбання житла до органів соцзахисту і надати відповідний пакет документів. Надається комісія, комісія збирається, вони вирішують грошову допомогу відповідно до чинного законодавства і розмір. Потім надається до Міністерства ветеранів заявка, потреба надається, і потім виділяються гроші в порядку черги на житло, на придбання житла. Категорія захисники і захисниці, вони мають право звернутися і отримати житло в будь-якої любої точці України. Там таке, таке правило, щоб не було людини свого житла, житлової площі, щоб своєї не було. Якщо в неї житлової площі немає, і в неї є відповідний статус, то він має право звернутися і надати пакет документів. Вона визначається в розрізі скільки членів сім'ї. Безкоштовні послуги на оздоровлення має особа з інвалідністю, також має учасник бойових дій. Він має право звернутися до органу соціального захисту населення, надати пакет документів, а саме це документ, який підтверджує особу, потім посвідчення, підтверджуюче пільговика, а також довідка форми нуль сімдесят, де прописується о тому, що людина потребує оздоровлення, потребує по якому напрямку, вибирає потім він сам заклад особа, і ми заключаємо договір з ветераном війни, з закладом, і людина вибирає час, коли йому зручно, і оздоровлюється.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра.
На Дніпропетровщині цього року запрацювали вісім мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У складі команди соціальний працівник та психолог. Нині в двадцяти одній області України працює сто одна мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. На Дніпропетровщині таких вісім, по дві у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та Кривому Розі. Це команди соціальних працівників та психологів, які надають екстрену та планову соціально-психологічну допомогу постраждалим від насильства. Говорить старша координаторка проєкту «Міста й громади вільні від домашнього насильства» Фонду ООН у галузі народонаселення Ганна Карпеченкова.
В місті Дніпрі під час війни функціонують всі наявні взагалі державні сервіси для постраждалих від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Але з двадцятого квітня Фонд народонаселення ООН в рамках такого гуманітарного реагування ще і допоміг нашій дніпровській громаді тим, що запровадив дві додаткові мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Взагалі в Україні функціонує в рамках такого реагування сто одна мобільна бригада, і дві з них з двадцятого квітня є тут в Дніпрі. Про що це? Це про швидке реагування психолога та соціального працівника на випадки домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. А такі мобільні бригади, ну, по-перше, вони мобільні, вони можуть приїхати туди, де знаходиться постраждала від домашнього насильства чи постраждали, так? Вони співпрацюють з Національною поліцією, вони співпрацюють з притулками для постраждалих і також, звісно, відвідують такі місця компактного поселення переселених людей для того, щоб попередити, профілактувати випадки насильства. Вони дуже ефективні. Чому? Тому що звертатись до правоохоронної системи і шукати захисту – це право постраждалих, але отримати психологічну допомогу, соціальний супровід, підтримку – це також доступно і це дуже важливо. Тому вони і будуть діяти як гуманітарне реагування, і як підтримка для України. І ми бачимо, знаєте, дуже високий такий попит, тобто телефонують в мобільні бригади щодня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. І запит на психологічні консультації, так, він дуже-дуже високий. Тож я рада тому, що така допомога доступна і в Дніпрі можна звернутися Є два номери телефони, вони мобільні, різних операторів. Тобто все для того, щоб допомога була тут і поряд в зручний час і в зручному форматі. Наприкінці лютого, в березні, здавалося, що нам, фахівцям, фахівчиням, які працюють в цій тематиці, так, роботи взагалі не буде. Але це не так. Знаєте, на певний час начебто як все завмерло, тому що багато сімей роз'єдналися, так, багато жінок з дітками виїхали за кордон або перемістились в більш безпечні такі тилові регіони України. Але ви бачите, що багато людей вже повернулися не тільки в Дніпро, а навіть повертаються люди в Донецький регіон, так, в Запорізький регіон, там, де небезпечно, тому що це достатньо важко жити не вдома. Тож в Дніпрі зараз багато сімей, які виїжджали, повернулись, воз'єднались. Тому так, випадки домашнього насильства, вони менше не стали. З іншого боку, ми бачимо, що агресія зростає, і вона, на жаль, знаєте, проростає саме вдома. Тому, тому що нам страшно, нам лячно, ми хочемо безпеки, ми е, стресуємо через ту небезпеку, яка є зовні. І якщо не звертатися за допомогою, не стабілізувати свій психоемоційний стан, то домашнє насильство там, де був ризик, воно починається. Тому сервіси для постраждалих, вони дуже актуальні наразі. З іншого боку, так, ми бачимо, що, на жаль, агресори ті, які раніше мали роботу, дехто втратив, дехто почав вживати алкоголь, наркотичні якісь речовини, і це також провокує серйозні випадки. В той же час органи поліції нам говорять про те, що в середньому в половину стало менше звернень, в половину стало менше людей звертатись. Шукаючи відповідь на питання, чому так, в мобільних бригад, соціальних працівників, психологів, притулків от роботи менше не стало. А у поліції вони говорять про те, що стало. Ну, ми можемо подумати, що терплять, так, а про те, що вважають, що то що ти там в мене вдома, там хтось підняв на мене руку, це не так серйозно, як, наприклад, там те, що відбувається в воєнний наш час, так? Тому не звертаються за допомогою одразу, тоді, коли ще є такі, знаєте, психологічні випадки насильства, а, на жаль, терплять вже тоді, коли звертаються, коли є тяжкі наслідки. З іншого боку, ми бачимо, що поліцейські задіяні і на блокпостах, і на тих додаткових яких, якихось завданнях, що, можливо, не забезпечує таке реагування, як було до двадцять четвертого лютого. Але разом з тим ми точно знаємо, що а, має бути комплексне реагування, має бути підтримка, збереження життя, збереження фізичного і психічного здоров'я для постраждалих. Тож А для цього і функціонують інші сервіси, інші послуги, які частково забезпечує наша Дніпровська міська рада, якщо говорити про місто Дніпро. Так, це притулок для постраждалих від домашнього насильства жінок без дітей, також центр, який виконує функції притулку для постраждалих жінок з дітками, денний центр, куди можуть постраждалі звернутися за консультуванням, отримати денні послуги, і кризова кімната, куди можна потрапити двадцять чотири на сім. І всі ці сервіси, вони є, і вони збережені, і вони функціонують за рахунок місцевого бюджету. ю ен еф пі ей, Фонд народонаселення ООН, зі свого боку, має можливість і її впроваджує щодо додаткових сервісів, от як дві мобільні бригади, а також працює Центр допомоги врятованим, який націлений на довготривалу підтримку постраждалих від сексуального насильства, постраждалих від домашнього насильства, саме психологічну, психотерапевтичну та соціальну підтримку. І фокус тут уваги більше на переселених людях. Тож такий сервіс також є, і це дуже важливо, що мобільна бригада, яка виїжджає і надає такі екстрені послуги тут і зараз, так, може передати таку постраждалу далі в те місце, в той сервіс, який може надати допомогу саме цій постраждалій людині. В кожної агенції ООН є різний функціонал. Фонд народонаселення ООН працює по впровадженню послуг, сервісів тільки на безпечних територіях. Тобто наша мета – забезпечити соціально-психологічними послугами у партнерстві з місцевою владою, з регіональною, національною владою, тільки там, де є безпека. Ми не можемо забезпечити безпечні послуги, наприклад, в місті Маріуполь, хоча він є в нашому проєкті. Ми не можемо забезпечити в Краматорську, тому що там ми не, не маємо можливості забезпечити такі базові, базові сервіси. Це безпека, це продукти харчування, це не наш мандат, це не наше завдання, ми не маємо такої можливості. Але разом з тим, там, де є можливість, ну, наприклад, як місто Дніпро, так, місто Дніпро – це зараз, знаєте, як я так жартую, кажу, це центр Всесвіту, тому що з усіх боків а, сюди переміщуються люди, які потребують допомоги. І вони в дуже вразливому стані. Ми бачимо, що переважно це жінки. Жінки з дітками, жінки а, похилого віку. Так? І так, в нас є такі ситуації, такі випадки, коли вони навіть переміщуються, наприклад, з небезпечних територій, там з Донеччини була в нас історія. І ця жінка при евакуації, ми знали, що вона постраждала від домашнього насильства, що в неї є синці, що вона страждала от там, в себе вдома, в Донецькій області, так, і вона зараз до нас переміщується в Дніпро. Тож вона потребує соціально-психологічної підтримки, і таким чином мобільна бригада її зустріла на залізничному вокзалі і перемістила до місця безпеки, де їй надали побутові, соціальні, психологічні послуги їй і її маленькій донечці. Дуже хотілося, щоб, знаєте, ми повернулися до мирного життя, але сьогодні є так, як є. Тому гуманітарна така складова підтримка, в чому вона полягає в нашому випадку? Це безпосереднє впровадження сервісів для постраждалих, вона буде продовжуватись. Мобільні бригади будуть працювати, Центр допомоги врятованим буде працювати, Вона Хаб Дніпро, такий сервіс по підтримці жінок в кар'єрному плані буде працювати. Тож наші плани розвивати ці сервіси і наближати їх для тих, хто їх найбільше потребує. В нашому фокусі уваги переважно це жінки і дівчата, жінки і дітки, жінки похилого віку, вразливої категорії. Тож ми є, і ті сервіси, які впроваджуються Фондом народонаселення ООН, вони стали ближче, тому що зараз цей час війни, в цей час такого екстреного реагування на виклики війни, їх впроваджують на місцях громадські організації. Тобто зараз партнером, імплементаційним партнером, партнером по впровадженню послуг в Фонді народонаселення ООН є громадська організація «Мартін Клуб», дуже відома, і вона тут і поряд з дніпрянами, з мешканцями регіону, тому що послуги мобільних бригад, наприклад, є не тільки в Дніпрі, а якщо говорити про Дніпропетровську область, це ще Павлоград, Кривий Ріг і Кам'янське. І ми сподіваємося, що їх стане ще більше. І тому від мене таке бажання і таке, знаєте, звернення для тих, хто нас слухає, дивиться. Якщо вам потрібна допомога, якщо ви зазнаєте насильства від інтимного партнера, в сім'ї, не терпіть. Ви можете звернутися за юридичною допомогою, за захистом. І в той же час ви можете звернутися до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, яка якраз і підкаже, і приїде, і допоможе вам знайти ті відкриті двері допомоги різної, комплексної, які є.
Як саме працюють фахівці бригад соціально-психологічної допомоги та як викликати таку бригаду, і про це далі розповість координаторка мобільних бригад соціально-психологічної допомоги Ольга Глушкова.
Якщо жінка потребує захисту, жінку перевозять до безпечного міста. У нас є такі в Дніпрі багато вже, слава Богу. Тому ми стараємось вилучити максимально жінку з дитиною в безпечне місто. Там є в бригаді психолог, який це виявляє, і якщо агресор рядом, і жінка не може спілкуватись, Ми намагаємось договоритись про той, той час, коли їй буде зручно, коли вона може вийти в магазин за хлібом і мобільна бригада може під'їхати туди. Вона може вийти до поліклініки, да, з дитиною, вона може ще куди. Ми підбираємо той алгоритм, який удобно жінці. Бувають випадки, коли вони дзвонять і кажуть, можна ми приїдемо в неділю ще з шостій вечора? Можна. Вони приїжджають і ми спілкуємося на місці, на нашому місці, де їй безпечно. Там, де їй безпечно. Все робиться для того, щоб жінка чувствувала себе в безпеці. Жінка або постраждалий. Звертаються, до нас знаходить інформація і з соцслужб, і самозвернення, і з поліції. Бувають випадки, коли поліція нам дзвонить і, будь ласка, приїдьте, у нас екстрений визов. Ми виїжджаємо, мобільна бригада, і тоді там на місці приймається рішення, ну, як правило, це забирається жінка і безпечне місто. Може, навіть сусіди повідомляють, що в сусідки вона не може до вас звернутися, немає такої можливості. Тоді ми також приїжджаємо. Соціальний супровід – це надання інформації, куди жінка у разі своїх потреб може звернутися, які працюють центри в міській раді, які центри працюють в приватному, да, отакі громадські організації, які можуть надати допомогу. Куди вона може звернутися з приводу чи документів якихось там, да, відновлення якихось документів, бо, як правило, в таких сім'ях чоловіки агресори забирають документи, щоб жертва постраждала, нікуди не ділася. Тому ми можемо направити, куди може людина звернутися, яку допомогу вона може отримати, де і куди вона може звернутися за психологічною допомогою тривалою, яка не буде однією чи там, дві зустрічі, щоб це було пророблено якийсь певний час той, який потребує постраждала.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, яку допомогу надають учасникам бойових дій на Дніпропетровщині та про мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від насильства. Ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.